Сполучені Штати відзначають восьму річницю терористичних атак, вчинених одинадцятого вересня дві тисячі першого року, в яких загинуло майже три тисячі людей. За словами Барака Обами, у цей день терористи намагались підірвати національний дух американців. Але сьогодні важливо пам'ятати, як людям вдалося об'єднатися і вистояти. Церемонії пам'яті пройшли сьогодні у містах по всій країні. Далі про це Руслан Петричка.
У Нью-Йорку люди зібралися, щоб хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих у результаті цих терористичних атак. Під прохолодним осіннім дощем на місці, де колись стояли вежі-близнюки, родичі загиблих читали імена жертв трагедії. Майже три тисячі людей, більш ніж з дев'яноста країн світу, загинули, коли група з дев'ятнадцяти терористів захопила пасажирські літаки і спрямувала їх на вежі Світового центру торгівлі і будинок Пентагону. У Вашингтоні президент Обама разом з дружиною відзначив хвилиною мовчання мить, коли о восьмій годині сорок шість хвилин ранку перший літак врізався у вежу Світового центру торгівлі. Пізніше президент приєднався до церемонії пам'яті, яка проходила біля Пентагону.
Let us renew the true spirit of that day.
Давайте згадаємо справжній дух того дня, не людські можливості для зла, а силу людей творити добро, не бажання знищувати, а поклик рятувати, служити і будувати.
Not the human capacity for evil, but the human capacity for good. Not the desire to destroy.
Люди також зібралися в Пенсильванії біля містечка Шенксвіл, де розбився один з захоплених терористами літаків з сорока пасажирами на борту. Колишній держсекретар Колін Пауелл нагадав, що цим пасажирам вдалося відібрати у терористів контроль над літаком, який летів у Вашингтон, і спрямувати його в землю.
They seized the moment, and they lost their lives in so doing, but not before forcing the monsters to abort the mission and crash in this field.
Вони скористалися моментом і пожертвували своїм життям, зруйнувавши плани цих чудовиськ і врятувавши життя багатьох інших людей.
По всій країні згадували жертв трагедії одинадцятого вересня. Барак Обама пропонує зробити цей день національним днем служіння і пропагувати серед американців доброчинність і служіння на благо країни і інших людей. Руслан Петричка, Голос Америки.